Цікаві факти про хімічні елементи. На сьогодні відомо 118 хімічних елементів, з яких 92 трапляються в природі, а решта синтезовані штучно. У земній корі водню міститься зовсім мало, приблизно 0,15%, в той час, як цей же елемент становить орієнтовно 50% від маси Сонця. Хоча він рідко зустрічається на Землі, водень є найпоширенішим елементом у Всесвіті. Водень може поєднуватися з вуглекислим газом, утворюючи метанол або диметиловий ефір, який є важливим транспортним паливом. Натрій, відомий більше як сіль, спочатку мав іншу назву. Аж до 18 століття люди називали цей елемент содій. З цієї причини солі натрію мали таку дивну назву, як гідрохлорова або ж сірчано-кисла сода. Хоча натрій поширений на Землі, він ніколи не зустрічається в природі в чистому вигляді, він утворює сполуки з іншими елементами. Мало хто знає, але залізо може перейти в газоподібний стан. Для цього його потрібно нагріти аж до 5000 градусів Цельсія. Один з найдорогоцінніших металів, який знають всі, золото, міститься в таких місцях, про які ви навіть не підозрювали. Так, в тонні звичайної води з океану його близько 7 мг. Всього ж в Світовому океані міститься понад 10 мільярдів тонн цього металу. Спочатку платині, зважаючи на схожість зі сріблом, дали подібну назву – сріблячко. Вона коштувала значно дешевше срібла. Пізніше, коли придумали, де можна застосовувати даний метал, все кардинально змінилося. Зараз платина в десятки разів дорожча за срібло. До речі, про срібло. Його бактерицидні властивості були відкриті випадково. Військо Олександра Македонського піддалося епідемії, однак торкнулася вона лише звичайних військових, командувачі були здорові. Виявилося, що все було пов'язане з посудом. У начальників він був срібний, а у звичайних військових – з олова. Є кілька металів, які перебувають в рідкому стані при кімнатній температурі – це ртуть, цезій, францій і галій. Раніше люди знали лише 7 металів і стільки ж планет, тому поділили їх попарно. Місяць означав срібло, Марс – залізо. Ртуть привласнили Меркурію, Сонцю, звісно ж, золото. Юпітер став оловом, Венера – міддю, а Сатурн – свинцем.
Організм людини включає понад 30 хімічних елементів, які забезпечують нормальне його існування. Наприклад, кальцій є основою кісткової тканини, натрій і калій забезпечують обмінні процеси в клітинах. Залізо входить до складу гемоглобіну крові, йод необхідний для роботи щитоподібної залози. У промисловому виробництві також використовуються хімічні елементи. Так, літій необхідний для виготовлення акумуляторів, титан застосовується в авіабудуванні, а уран – в атомній промисловості. Ртуть – це метал, який має негативну температуру плавлення – мінус 38 градусів Цельсія. Один хімічний елемент може утворювати кілька простих речовин. Це явище називається алотропією. Наприклад, вуглець існує у вигляді алмазу, графіту, фулерена та інших. Фосфор у вигляді білого, червоного і чорного. Кисень у вигляді кисню О2 і озону О3. Хімічний елемент берилій на 2/3 легший за алюміній і має в 6 разів більшу питому жорсткість, ніж сталь за вагою. Берилієва кераміка використовується для фокусування і керування лазерами при хірургічних операціях на очах. Атоми гелію настільки легкі, що можуть уникати земного тяжіння. Гелій використовується в ракетних двигунах для створення тиску в паливних баках, особливо для рідкого водню, оскільки лише гелій залишається газом при температурі рідкого водню. Літій є найлегшим з усіх металів і може легко плавати на воді. Хлорид літію є одним з найбільш гігроскопічних, що поглинає вологу з повітря матеріалів і використовується в системах кондиціонування та промислового сушіння. Вуглець. Кількість вуглецю на Землі відносно постійна, він просто перетворюється з однієї форми в іншу в процесі вуглецевого циклу. Домішки вуглецю, наприклад, дерев'яне вугілля з деревини та кокс з вугілля, використовуються у виплавці металів. Металургійна промисловість залежить саме від нього. Неон в основному міститься в зірках. Неон є п'ятим найпоширенішим елементом у Всесвіті, але становить лише 0,18 земної атмосфери.